І так, вітання всім грибникам. Знову ви на каналі Країна Грибландія. І, як то кажуть, другий сезон серіалу "Глива на вікні". Наші блоки вже відплодоносили один раз. І ось несподівано. Ну, очікувано несподівано, але дуже цікаво несподівано. Виріс ось такий другий кущ. Це вже другий, другий етап блоків. Вони плодоносять другий раз. Другий блок ще себе не проявив, а перший вродив таку величезну гливу, <laughs> що я вже не знаю, чи чекати, щоб росли інші, чи не треба, чи збирати. Мабуть, прийдеться обрізати. У тої, тої одної грибинки хватить, щоб посмажити на пательню. А якщо буду чекати, поки будуть рости інші, то цей зістаріється. Будь ласка, який він гарний, маснистий, потужний. Будь ласка, ну красунчик. Ну, не схотіли вони рости всі разом. Я їх переніс вже з кімнати в таке підсобне приміщення. І от бачите, <laughs> ось таке чудо виросло. Вай! Куди падаєш? Ага, лавка перевертається, і такий бамбула у мене виріс. Ось. Просто неймовірний бамбула. Мабуть, смачнючий. Обов'язково поламав я. Поламав я всю конструкцію. Ось так. Борислав. Другий сезон серіалу "Гливи на вікні". <laughs> Частина перша. Ну, якось так. Посміємося. Але пательня буде непогана. Дякую. Всім мирних і щасливих мандрівок.